Облиті мастильними засобами вікна та двері, сварки у месенджерах та погрози життю. Так починається ранок в одному з салонів краси у Нікополі. Працівниці закладу з дві тисячі двадцять другого року не можуть знайти спільну мову з сусідкою, яка всіляко шкодить майну та здоров'ю людей, які живуть поруч із нею.
А у меня дождь за окном. Так наша соседка желает нам доброго утра.
Вона ходить е, біля вікна, вона сюди стукає шваброю, вона сюди також кидає різні відходи, вона стоїть з телефоном, знімає дівчат, яких фарбують тут колористи. Кричить різні неприємні речі, це просто такий потік нецензурщини, я навіть, навіть не знала до неї таких слів.
Китка. Я тебя тоже засниму и твое ночное.
Салон краси виведений з житлового фонду, має окремий вхід. Наталія, та сама сусідка, яка тероризує майстрів та їх клієнтів, запевняє, що у закладі розташований низькочастотний прилад, який спричиняє їй шкоду.
Спочатку вона нам закладала цеглою двері вхідні. Коли ми запитали, навіщо вона це робить, вона сказала, я там барикадую того, хто мені вночі не дає спати. А ми запропонували їй роздруковану е, інформацію з Явору, який є нашою охороною, оскільки сигналізація включається та оскільки сигналізація виключається. Вона сказала, що ні, мені це не підходить, я вам не вірю. У вас там вночі хтось є, і він мені не дає спати. Е, наступного разу, коли ми їй пояснили, що тут нікого немає, вона сказала, що ви це робите дистанційно, ви включаєте, цитую зараз, динамік з низькочастотним ультразвуком. Що вона має на увазі, я не знаю, ніхто не знає.
И это далеко не самый худший вариант. Это у нее разминка.
Підтверджують гуркіт зверху та образливі коментарі сусідки і клієнтки салону. Пані Наталія відвідує заклад понад півтора року. Неодноразово була свідком, м'яко кажучи, своєрідної поведінки жительки цього будинку.
Соседка, которая сверху, то есть постоянно это были звуки. То есть это были звуки чего? Постоянно что-то грюкало, то есть это делалось специально однозначно. Звук какой-то, как включается пила, ну то есть это было очень громко, это было всегда. Плюс нецензурная лексика. Была свидетелем того, как Люба приходит на работу и, допустим, двери облиты какой-то жидкостью, то есть непонятной, она все это от- отмывает.
сімнадцятого травня Наталія облила речовиною невідомого вмісту працівницю салону, пані Аліну, з якою також мала конфлікт. На місце злочину приїхали швидка допомога та поліція. Потерпіла потрапила до лікарні.
Я ввійшла в хмару такого невідомої речовини, я зразу вдихнула це, цей воздух, мене почали легкі пекти очі, в мене дуже постраждала слизова очей.
Обличчя все горіло. Зараз я не можу працювати, тому що мені навіть страшно туди йти. Вона кожен день угрожала, але я ж не думала, що вона дійсно буде таке робити. Погрожувала, оскорбляла, це на ежедневній основі все обливалося. Її там весь район знає, як, як вона себе поводить.
Ми пробували поговорити про цей вчинок із самою кривдницею, однак вона, перебуваючи вдома, просто не відкрила двері.
Пані Наталя, це журналісти з Нікополя. Ми чули, що ви вдома.
Однак прокоментувати інцидент погодилися у поліції, адже майстрині салону написали туди не одну заяву щодо Наталії.
На даний час порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисне спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. На даний час досудове слідство триває, подальша кваліфікація даного правопорушення буде встановлюватися після проходження потерпілої працівниці даного салону судово-медичного обстеження і отримання висновку експерта про її ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Затримка в проведенні даної експертизи заключається в тому, що у жінці, у жінки опік очей, на даний час вона проходить лікування. До завершення лікування проведення такої експертизи заборонено.
Про скандальний норов та сутички між жінками чутно багатьом сусідам, але говорити про це люди не наважуються, адже бояться неадекватної реакції жінки.
Я на эту тему р- разговаривать не хочу, по- по- понимаете. Да, не, нет, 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 это, э, она, она, она ненормальная, а. Она ненормальная.
Пані Світлана мала постійні проблеми з горе-сусідкою аж сім років. Після народження дитини вона настільки боялася за життя немовляти, що продала квартиру. Згадує, що через терор Наталії з під'їзда з'їхали вже чотири родини.
З першого дня у нас були конфлікти. Вона обзивала мене, мого сина. Ну, а потім діло доходило до драк. Постійно тероризувала, обзивала. І я, коли я народила другу дитину, мені прийшлося з'їхати, тому що я її боялася. Вона один раз мене в живот ударила біля АТБ, я вже вагітна була. Ну, я не стала звертатися в поліцію, тому що вони приїжджають, їдуть, приїхали, уїхали.
Протилежну думку щодо поведінки пані Наталії має голова О С Б Б Альона Чорна. Вона хвилюється, що жінку через оприлюднення ситуації почнуть цькувати.
Я не могу сказать об этом человеке явно никаких таких вот плохих вещей, скажем так. А Наталья, она всегда отзывчивая, скажем так, она всегда помогает по дому. Если что-то нужно организовать, какие-то работы, она, в принципе, а, в лидерах, наверное, по этому дому. То есть она всегда а, заботится о доме, если идут какие-то ремонтные работы, на нее всегда в этих вопросах можно положиться. А, Единственное, конечно, что такая конфликтная ситуация возникла, потому что она Наверное, таким способом отстаивает э, свою территорию на комфортное проживание. Ну, такое мое мнение.
Постраждала від рук сусідки пані Аліна зараз перебуває на лікарняному, проходить необхідну реабілітацію. Поліцейські збирають усі необхідні докази. Ситуація тимчасово залишається невирішеною. Однак вже зараз можна точно говорити, що жодні хворі фантазії однієї людини точно не можуть вартувати здоров'я фізичного та ментального інших людей поруч.